Близько 9-ї години російські військові обстріляли середмістя Херсона. Світлана мешкає у багатоповерхівці, поряд з якою розірвався снаряд.
Я була на планерці на роботі, а мої рідні були вдома. Але благо діло, що вони не були на балконі, бо їх би повбивало, великі осколки повибивало вікна, ми на першому поверсі живемо. Такі діла. Мені подзвонила донька, і я прибігла додому.
Внаслідок обстрілу загинула жінка, поранені ще двоє людей. Вони співробітники міської військової адміністрації, розповів її начальник Роман Врочко.
Сьогодні внаслідок дії Російської Федерації зазнали поранення двоє працівників військової адміністрації. Одному з цих працівників ампутували частину руки. Інший працівник, якому була надана медична допомога, вже вийшов на своє робоче місце. Однак є дуже велика втрата – це загинула наша працівниця, у якої лишився чоловік, донька та онук.
За інформацією Херсонської міської військової адміністрації, територіальну громаду протягом минулої доби обстріляли 10 разів. Випустили 33 снаряди по обласному центру, молодіжному та інженерному. Три людини поранені. Як розповіли в обласній військовій адміністрації, за добу 30 керованих авіабомб скинули на населені пункти Херсонського та Бериславського районів. Під ударом були 5 територіальних громад на Бериславщині, розповів начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
Вчора ворог завдавав авіаційних ударів по місту Бериславу, Отрадокам'янці, Тягінці, село Урожайне та село Чарівне. Маємо пошкоджені складські приміщення приватних підприємств, фермерських господарств. Також пошкоджені були житлові будинки, господарчі споруди мешканців. Використовуючи реактивні системи залпового вогню та міномети, теж обстрілював місто. Були пошкоджені приватні транспортні засоби, сільськогосподарська техніка та житлові будинки.
Внаслідок обстрілу з дронів у Бериславі поранені 4 людини, сказав Літвінов. Також 31 жовтня під час евакуації двоє волонтерів отримали контузію в результаті удару дроном «Камікадзе» по евакуаційному автобусу з людьми. Загалом за минулу добу, за інформацією обласної військової адміністрації, російська армія 94 рази обстріляла правобережжя Херсонщини, випустили 510 снарядів із різного типу озброєння. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Роман Царьов, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.